Її приліт чутно за десятки кілометрів, стовп диму до небес. Російські керовані авіабомби після себе не залишають нічого. В епіцентрі вибуху все зруйновано. І таких бомб росіяни скидають десятки за добу.
Страшно, дуже страшно.
Пані Оксана живе на Салтівці, це район Харкова, що регулярно потерпає від російських авіабомб.
Ми ж харків'яни, і ми ж читаємо завжди. Летять, летять. Я читаю, що пишуть КАБ, Салтівський район. Закрила вуха, думаю, може пронесе, не пронесло. Посипала штукатурка, чую вікна і двері, не могла вийти.
Стеля та стіни в тріщинах, будинок пані Оксани частково зруйнований. Вибуховою хвилею знесло вікна, вибило двері.
Треба П П О, чи як там наш мер просить. От, ну, тут військових немає взагалі. Тут самі цивільні, у нас городи, хати, у нас немає нічого.
Ми будуємо підземні школи. Ми створюємо школи у метрополітені для того, щоб діти мали можливість вчитися. Не від гарного життя люди ховаються в метрополітен під час повітряних тривог. І це ще один доказ того, що каже наш президент. Нам потрібне найсучасніше П П О. Найсучасніше.
Керовані авіабомби росіяни найчастіше запускають з тактичної авіації. Росія наростила виробництво винищувачів ще задовго до початку повномасштабного вторгнення.
Росія свого часу активно розбудовувала авіапарк тактичної авіації, вона спромоглась ем, побудувати велику кількість літаків Су тридцять чотири, Су тридцять і Су тридцять п'ять. Тобто ці літаки, які виконують зараз здебільшого більш цього задач. Росія активно розбудовувала ці літаки, і вона могла будувати по десять, по дванадцять літаків на рік. Наприклад, загальна кількість Су тридцять чотири на початок повномасштабного вторгнення – це основний а, літак, яким вони скидають каби. А, на початок повномасштабного вторгнення було близько ста сорока літаків.
Щоправда, кількість літаків постійно зменшується, працюють сили оборони. Завдано ударів по аеродромах у Морозовську та Ахтубінську.
Це відбувається вибивання тактичної авіації, яка здійснює масовані обстріли саме за рахунок ударів кабами або, наприклад, авіаційних ракет малої та середньої дальності на кшталт Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять.
Жоден дрон не виграє війну.
Але здатний скоротити авіапотенціал ворога. Тактична авіація росіян потерпає насамперед від дронів. Українські безпілотники здатні долати відстані до тисячі восьмисот кілометрів.
Звичайний еф пі ві-дрон перетворився на знаряддя вбивства, і він дедалі сильніше починає розбудовуватись технологічно, що дозволяє йому там працювати як самостійно, так і вночі, і в будь-яких там погодних умовах.
Удар по аеродрому у Ахтубінську, як підтвердження, вісімсот кілометрів від кордону. Уражено два бомбардувальники Су п'ятдесят сім. Російська пропаганда називає їх найсучаснішими винищувачами п'ятого покоління. Щоправда, реальні показники цих бортів нижче, запевняють експерти.
чотири плюс, мабуть. Чому? Тому що, знов-таки, Індія свого часу відмовилася від цього контракту, зазначивши, що це не літак п'ятого покоління. Двигуни цього літака не дозволяють бути йому малопомітним для засобів радіолокаційних систем, тобто для звичайних засобів протиповітряної оборони.
Ще одна проблема, крім двигунів – авіоніка, тобто електроніка літаків. З цим у росіян складно, насамперед через санкції. Системи навігації, мікрочіпи, материнські плати – все це постачали з Заходу.
Близько тридцяти Су тридцять п'ять зараз знаходиться у них в Комсомольську на Амурі, на заводі стоїть. І це літаки, які планувалось продати спочатку там, начебто, в Малайзію, потім в Індію, потім там Іран щось включався. Коли приїжджав Кім Чен Ин, то Кім Чен Ину показували ці літаки.
Отримати авіоніку проблематично, та головний виклик для окупантів – не продати літаки, а захистити їх. До тимчасово окупованого Криму приїхали нові установки П П О.
Посилюється система протиповітряної оборони. Це цілком очевидно і зрозуміло. Найновіше зараз елементи С п'ятсот з'явилися. Це, в принципі, дослідне застосування і буде. Ну, вони вже з'явились там.
Хоча перше чергування установки С п'ятсот Збройні сили Р Ф планували тільки у дві тисячі двадцять п'ятому році, та виклики цієї війни змусили окупантів прискорюватися. Що відомо про російську С п'ятсот?
Росія, вона вимушена була заявити, що у них є рішення щодо збиття, наприклад, таких американських ракет, як Атакамс. Звісно, вони почали казати, що у них є С п'ятсот, яка буде це робити. Якщо казати про систему С п'ятсот, про її характеристики і про її можливості, то ця система повністю копіює методологію і тактико-технічні характеристики американської протиракетної системи ТХАТ.
Які ж показники насправді покажуть нові атаки сил оборони по тимчасово окупованому півострову? Хоча за методичками російської пропаганди з американськими ракетами «Атакамс» мала впоратись попередня система С чотириста, але цілі вона пропускає.